Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, про творчість та з творчими людьми зустрічаємося в рамках нашого проєкту. І сьогодні ми поговоримо про онлайн-зустріч у Культурянській гімназії, яка відбулася і мала свою назву «З Україною в серці». А більш детально про неї ми поговоримо з нашою гостею. Це поетеса, авторка та виконавиця пісень Лариса Рукавец. Радий вітати вас.
Вітаю, дякую за запрошення, вітаю телеглядачів.
Давайте почнемо з того, що це за онлайн-зустріч, так, і як вона пройшла.
Так, це моя друга зустріч з цими. Зустріч була з вчителями, з учнями та дітками дитячого садку.
Так, тобто всіх об'єднали, так сказати.
Так, об'єднали, і мені дуже цікаво було, що другий раз вони мене запросили. Можу навіть сказати, що у мене взяли всі збірочки і купили для своєї бібліотеки. Це мені також приємно. Значить, з Україною в серці.
Так, яка мета от цієї зустрічі?
Мета – це формування у наших дітей національної свідомості, любов до нашої України, шанобливого ставлення до культури, до творчих людей. А тема – це читаюча родина. Читаюча родина, я спочатку хочу з самого початку, я того разу на зустрічі в кінці говорила, я хочу сказати, що зараз багато ось Wi-Fi, ноутбук, і якось забувають діти читати книжку, тому треба прививати це з самого дитинства. Ну і побажати, щоб у кожному домі на столі була завжди книга, щоб читали не тільки діти, а вся родина.
Так, ну тут я з вами повністю згоден, тому що вже, напевно, молодше покоління взагалі забуло, що таке от справжня книга.
Так, і саме я хочу зачитати отакий віршик у мене у збірці «Бажаю вам». Він, до речі, якраз доречно, і я його і зачитувала на зустрічі. Бібліотека. І присвячувалося це місячнику бібліотек. Тому ось такий вірш «Бібліотека». Я хочу, щоб наші діти світ пізнавали, як і ми. Читати слід їм полюбити, бо так робили їх батьки. Бібліотека – то добра комора, навчає всьому і про все. Це всіх життєвих знань опора, освіту розуму несе.
Нині прогрес, Wi-Fi, ноутбук, але відкрию секрет: книга, якщо її взяти до рук, краще, ніж цей інтернет. Ось про що я <laughs> говорила, про те й говорю, що взяти книгу вживу, почитати, це більш для душі, чим...
Ну, тут я з вами повністю погоджуюсь, однозначно.
Так, ну ось.
А давайте ще поговоримо про цю зустріч. Скільки вона тривала по часу?
По часу десь планувалося десь півгодинки, але десь на хвилин 45 все одно затягнулася ця зустріч. Не можна було нічого мені, ну, відкласти. Я навіть там пісню акапельно співала, <clears throat> яку почуєте.
Сьогодні почуємо в нашій студії.
Ну, так. Що хочу сказати. З любов'ю до рідного слова, до рідної мови, до рідної нашої землі, України. Це, знаєте, любити може тільки той, хто не байдужий, хто знає історію нашої України. Тому я відображую все в своїх віршах. Саме це. Також, ну, треба віддати, так сказати, шану нашим захисникам.
Шану.
Я також пишу багато зараз за сьогодення. І, ну, тобто, хочу сказати, що вірші, задавались мені там питання, на які я, ну, давала відповіді, також читала вірші. І,
Пані Лариса, от ви дуже так активно приймаєте участь, виступаєте. От зараз ми, ну, вперше ми з вами зустрічаємося на рахунок такої онлайн зустрічі. Так? От як взагалі проходить ваш день?
ну, день насичено. Ви скажіть, як у мене дні проходять більше?
От давайте, як ваші дні проходять тоді, так.
От як мої дні. Таке питання мені задавали і також по онлайн-зустрічі. Дні. Дні насичені, у мене все розписано, у мене все записано. Я дивлюсь, щоб у мене накладочок ніяких не було. Тому, ну, перш за все, знаєте, як творча людина, я кожного місяця, як членкиня театру авторської пісні, і от у нас раз в місяць проходять там такі, ну, заходи. І та, ну, вони не звітні, ну, все одно якось ми кожного місяцю туди.
Звітні концерти, напевно, так?
Вірші, пісні, це, знаєте, як віддушина така для кожної творчої людини. Потім я навіть як звіт такий говорила, тому що ми рік назад з цими, ну, з культурянською гімназією зустрічались. І от я взяла так, знаєте, Проживаю в Долгінцівському районі, там парк щастя, що я написала пісню про парк щастя. До речі, вже якщо річ зайшла, ось надійшло диплом, я подавала парк щастя. Ось перша премія, це буквально два дипломи за той період,
А чи можемо ми його так показати, щоб люди побачили?
за той період між передачами нашими.
Так, це другий міжнародний конкурс мистецтв «Зірки навколо».
Да. Так. Так, благодійний це ж. І оце ж ця пісня, що я виконувала, розповідала прошлого разу в Одесі, «Молитва».
Так. Так, тут ми говорили з вами.
Також перша премія. Так. Оце два дипломчики, тому що <laughs> у мене часу не дуже багато. Скажу чому. І ось тоді, значить, у нас в парку щастя був День козацтва. Ми також, там був ярмарок, концерт, в якому я також брала участь. І ми збирали кошти на ЗСУ. Ось затронули ми про ЗСУ, я це ж хочу зараз і сказати.
Так, будь ласка.
На жаль, я, тобто робимо свій вклад. На жаль, я не була на Дні Незалежності, тому що я була відсутня, мене в місті не було. Ну, а так би я також <laughs> приймала участь у нашому парку щастя. Що ще, щоб нічого не забути? І нещодавно було, я не пам'ятаю, на тій зустрічі говорила я чи ні, була, мабуть, ні, мій творчий вечір.
Ні, до речі, ми не говорили і навіть не анонсували, що він буде, до речі.
Так, так. <laughs> Ну, тоді якось так склалося, що запросили, значить, творча душа Лариси Рукавець під назвою.
Так, де проходив, пані Лариса?
10-та бібліотека Саксаганського району. І там я співала свої пісні, там я розповідала вірші. Ну, ось якось так був мій такий творчий вечір.
Так, це, скажіть, давайте так, це ваш перший такий творчий вечір, чи вже було їх достатньо?
Та ні, були в мене, були, це не перший в мене. Ну, ось, <laughs> якби я ще це все записувала, то я не знаю. Я просто вам сказала от період з нашої зустрічі і от по цю зустріч. Потім, що ще? Ну, багато, я можу сказати, там задавали мені такі питання, які, ну, найзначущі такі у мене були ще події.
Так, будь ласка, пані Лариса.
Я сказала, що найважливіша, найзнакова подія за цей рік – це те, що в мене народився онук Богдан, зараз йому вже 9 місяців, і кожного місяця я йому пишу віршика, дивлюсь, що в нього там додавалось, що у нього там змінилося.
Це дуже мило, до речі, мені здається.
<laughs> Так, і ви знаєте, оце кожного місяця я збираю і хочу зробити для нього таку, ну, як від бабусі, таку збірочку для нього.
Ну,
Кожного місяця, і він як підросте, він тоді зможе почитати, що у нього там було, в скільки місяців.
це навіть дуже мило, я б сказав би, так.
Так, потім ось така значуща в мене була така подія, що мене запросили і прийняли Зараз я член регіональної спілки письменників Придніпров'я, тобто обласної спілки. Тобто я <laughs> піднялася вище.
Це вражаюче, так.
Так, дуже знаково, так. Потім у мене, я ж нагадаю, ще була подія, що я була на 25-му цьому, що це я розповідала все учням. Тобто за рік, що у мене таке було на цьому ювілейному, там, де мене нагородили, ось на мені ця нагорода «Берегиня долі», також і стала восьмикратним лауреатом. І дуже приємно, ось нещодавно Володимир Бухтіяров, він мене дуже поважає, і ось тут фото є таке, де я з організатором конкурсу, з Юрієм Работіним. Вас також тоді запрошували, але ви не були на тому конкурсі.
Так, говорили ми.
Я знаю, що запрошували.
Ой, ми ж, дивіться, ми тільки в студії, то вже питання до наших кореспондентів, чому вони не були.
Так. Так, ну,
Можливо, було багато зйомок, і вони могли б не встигнути.
так, запитували, чому не було з першого міського, з Рудани. Ну, ось тут, бачите, медаль моя і з Юрієм Работіним я. І написано, що я восьмикратний лауреат цього ювілейного конкурсу. Також приємно за цю маленьку заміточку.
Так, пані Ларисо, час, на жаль, підходить до свого завершення нашої програми.
Можна я ще скажу?
Можливо, що звичайно.
І ще, значить, я навіть не встигла зачитати два вірші. Добре, я скажу так, ну не виходить у нас на передачах зачитати віршик.
На жаль, у нас дуже обмежений час.
Дивіться, дуже вдячна вам, що ви, я посчитала, мабуть, це четвертий раз я у вашій студії на першому міському. Ну, якщо поділити так, то, значить, раз у квартал, <laughs> десь так, так? Дуже приємно. І хочу сказати, що на онлайн-зустрічі було запропоновано учням, значить, створити таку збірочку патріотичну за сьогодення. Хто може чотири там, хто може там куплетики. І також і мене було запрошено. І я, ну, я не відкладую такі справи. Я написала два вірші, хотіла зачитати, та, мабуть, у нас вже часу немає.
На жаль, не встигнемо, тому що у нас ще в кінці ж музичний подарунок.
І, ну, хочу ще сказати, добре, бачите, життя, яким би складним воно не було, хочу сказати, це прекрасна річ. І займати в житті активну позицію – це також прекрасно.
Чудово. Мені здається, що кращого завершення нашої розмови було слід і вигадувати. Пані Лариса, давайте декілька, можливо, коротко про пісню, яка зараз буде в подарунок для наших телеглядачів від вас.
Ну, пісня, ви знаєте, я пісню таку вибрала, у мене багато пісень, раз тема така «З Україною в серці». Тому Як прослухаєте цю пісню, зрозумієте, що й до чого, де ми бачимо, в кожному куточку бачимо нашу рідну Україну.
Чудово. Я вам щиро дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Друзі, вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас була поетеса, авторка пісень та виконавиця Лариса Рукавец. І попереду вас чекає музичний подарунок від нашої гості. Я на цій ноті з вами прощаюсь. І, друзі, бережіть себе та на все добре.
Моя любов до України, мов квітка в серці розцвіла, початок рідної стежини, яка до матінки вела. Усе це разом Україна, кохана рідна батьківщина, вона то доленька моя, щаслива тільки з нею я. Моя калинонька червона і гордовита бузина, жасмин, троянди і піони, бузок, що вітер нагинав. Усе це разом Україна, кохана рідна батьківщина, вона то доленька моя, щаслива тільки з нею я. Черешня спіла, соковита, і рання сонячна весна, різноголосий гомін літа, що в серці хвилею зрина. Усе це разом Україна, кохана рідна батьківщина, вона то доленька моя, щаслива тільки з нею я.
Усе це разом Україна, кохана рідна батьківщина, вона то доленька моя, щаслива тільки з нею я.